тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Яка гарна акція. Зараз візьму. А я зайшла в А Т Б за яйцями. Сметану взяла, хочемо зробити блінчики з кабачків. Папа там передав нам. Кругів вон скільки зараз в А Т Б. <clears throat> Симпотні такі. Навіть он дитячий басейн є. Скільки він коштує? двісті дев'яносто дев'ять. А я все приглядаю, оці ось були б зайві гроші. У мене таких три є. Вони різнокольоровим світяться. От я, от саме ці я придбала. Я так зрозуміла, вони ось зараз отакі акційні ціни. Та й взагалі на усі зараз акційні ціни, оці теж симпотні. Ну і такі. Ну вони недовго світять. Звичайне світло. Знову в нас продовжується ця спека. А пізно ввечері вчора такий, така гроза була, але до нас не дійшла, але в небі то було щось таке страшне. <clears throat> Дуже такі великі, ну як сказати, миготіння оцієї молнії на все небо. Ну, страшна гроза. Так що парить, парить, весь час парить. Вдень навіть дітей немає на дитячій площадці. Хоча постійно ж тут багато дітей. Всі діти на пляжах. Бо справді дуже спекотно, ну неможливо вдома знаходитись. Вон дітей стільки, що.
Ну, вода, я б не сказала, що прозора. І водорослів вон багато.
На сонці.
Всім безпечного, гарного дня.